Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. 4 вибухи за 3 місяці на Верхньотуломській ГЕС-12, яка знаходиться поблизу аеродрому Оленья. ГЕС прорвало годину до цього. Аварія трапилася і на Сочинській ГЕС. Шлюз перший пошкоджено, місто Оленогірська будуть евакуйовувати, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Хлопок стався за невідомих обставин, аеродром загрози не несе, все може значно пошкодити логістику. Вже ближче і ближче до стратегічних об'єктів, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Хлопок стався після того, як тушки поверталися на місце базування після пусків ракет, як і минулого разу. Схема та ж сама. Що ж, атака невідомих безпілотників, які ціляться по військових та інфраструктурних об'єктах РФ, дедалі частішають. Останнє, точніше крайнє, сталося у прикордонному Білгороді, який буквально кишить російськими військовими. ТЕС, що спалахнула, викликала ще одну хвилю істерики. Їхня хвалена ППО виявилася абсолютно безпорадною. За даними британської розвідки, загроза надводних безпілотників настільки серйозна, що стримує операції Чорноморського флоту Росії. Тепер же в Росії всерйоз бояться, що українці готуються атакувати злими птахами вже й Москву. Аеродром, авіазавод, інфраструктура, все військове чи пов'язане з військовою промисловістю, можливо, ринок у Хімках? Точно ні. Ми не витрачаємо ресурси на такі об'єкти, на відміну від РФ, ми використовуємо ресурси розумно і з хірургічною ефективністю. Проте на Росії останній рік дуже багато горить заводів і ТРЦ, ринків і складів. Партизани не смішіть, думаю, самі власники, хто масштабами ще доріс до санкцій, позбавляються від майна в Росії заради страховки. Навіть з відкатом для них зараз набагато цікавіше отримати страхові та звалити з цієї прекрасної країни, куди пустять, вважає Сазонов. В той же час начальник головного управління розвідки Міноборони Кирило Буданов заявив, що удари дронів по Кремлю показали, що оборона РФ – це бутафорія. Про це він повідомив у коментарі журналу The Economist. Видання пише, що Україна офіційно не підтверджувала свою причетність до операції на території Росії, проте Буданов майже не поважає офіційну двозначність. Ми на війні. Дрони над Кремлем показали світові, що російська оборона лише потьомкінське село, заявив начальник ГУРа. За словами оперативника розвідки на ім'я Олег, під керівництвом Буданова ГУРа стало сміливим і автономним органом, який б'є вище за свою вагу. Він зазначив, що попри те, що генерал є майстром інтелектуальних ігор у зовнішньому світі, головний розвідник ніколи не поширював це на колег, бо розуміє, що обманювати ошуканців не можна, заявив оперативник. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.